Нормально? Ла... Наташа. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо Оссобуко. Не смажте Оссобуко, друзі.
Не смажте Оссобуко.
Тушіть його, запікайте. Бо е, нам люди пишуть, типу, а як смажити Оссобуко? Я не знаю, як смажити Оссобуко. Я знаю, як Оссобуко е, тушити, і буде супер смачно. Гарнесенький, дивіться, який. У-ху-ху. Яна попросила морквяне пюре. От, бачите, у нас буде морквяне пюре. Морквочку ми вже відварили. Тут у нас вершки, тут у нас мукичка. Все робимо по класиці. Оцей кістковий мозок буде плавитись. М-м-м, солимо. Ну, можна сильно не солити, бо ми ж потім будемо його ще тушкувати у червоному вині, а там ми вже будемо підсолювати, підперчувати. Ну, так, для загальної теми ми можемо це зробити. Якщо ви будете готувати на сковорідці, ви його обов'язково обвалякайте в муці. А потім на сковорідці обсмажте, а далі вже тушіть. Ну, я буду робити на грилі, а потім тушкувати в кастрюльці. Так, я трішки налив олійки туди, то ми зараз його обсмажуємо на грильчику. О, всього лише треба Оссобуко, вино, трави і кастрюлька, і все. Перевертаємось. О. Так, беремо і сюди в кастрюльку. Там теж трішки масличка. Ой. Одразу беремо будь-яке червоне сухе. Заливаємо так, щоб покрилось. Можна додати бульйону або водички. Ну, я додам водички, бо в мене бульйону немає. І ставимо на годинку точно. Як тільки м'ясце почне розтушуватись, тоді вже будемо контролювати, додавати там сіль, перець, цукор, бо вино кисле треба нам. Ну, вже будемо коректувати смаки. І в кінці ще додамо букет гарні, чебрець розмарин і лаврушки туди листочок. І все. Тут все дуже просто. Кидаємо туди моркву. Я не знаю, може кухарі мене і засоромлять, бо кухарі вроді не блендерять пюре. Ну, вибачте, ми не кухарі, ми просто готуємо за смаком. Щепулечку сольки і щепулечку перчика. Ну що у нас? Що у нас пиріжка буде? Пюрішка буде не, не перчена, треба, щоб пікантно було.
Щось схоже на те, що Яна хотіла. Що там? Ще треба бити, чи достатньо?
Класно.
М-м, ну все, пюре готове. <laughs> Так, ну що, пройшло у нас там, я не знаю, ну, мабуть, чотири, майже п'ять годин. Ми вже у нас тут все булькає. Будемо солити, цукрувати. Ну, це ж все за смаком, ви в курсі, да? Коротше, Яна хотіла ціле особуко, а я хотів особуко розвалений. Тому у нас буде сьогодні розвалений, а якось зробимо ще, може, цілий. А! Холодно, вітер дує. Ну ладно. Чебрець розмаринчик туди кидаємо. І лаврушку. Можете ще перець горошком. Цукор, сіль треба спробувати. Вогонь. Диви. Все, зараз будемо їсти. Їсти будемо. Що, знімаємо? Що ми тут вже насервір... насервірували? Коли вже? Можна вже їсти? Можна? Раз. М-м-м. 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 Ресторанна така тема. Ще так можна зробити яловичі щічки. Все, друзі, сьогодні без Жоріка. Він з вами спілкується там. Всіх люблю, всіх цілую. Ми пішли їсти.